НАБУ начебто підготували підозру Рустему Умерову. Принаймні про таке заявив народний депутат від фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко. За його інформацією, секретаря ер ен бе о та колишнього міністра оборони звинувачують у розкраданні державних коштів. Нардеп також заявляє, що на Умєрова записана частина общака, яку вивели в країни Перської затоки. Кремль активно готує росіян до відмови від американського мирного плану. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Російські чиновники і пропагандистські ЗМІ повторюють, що будь-яка угода має повністю відповідати вимогам Москви, тобто фактично виправдовувати агресію. Депутат Держдуми Олексій Чепа заявив, що навіть нинішній план США, який пропонує Р Ф більше поступок, ніж попередній, все одно недостатній. Інші російські політики також кажуть, що Р Ф не віддаватиме жодних окупованих територій, навіть тих, які контролюють частково, зокрема Запорізьку область. Пропаганда просуває тезу, що перемога Росії неминуча і Україна має прийняти всі умови. І повернемося до намагань Сполучених Штатів Америки завершити війну в Україні. Користувачі в мережі обурилися через інформацію, що в американському плані пропонують модель оренди Донбасу. Видання The Telegraph пише, що план передбачає не передачу Донбасу Р Ф, а скоріше примусове надання його в оренду. Згідно з пропозицією Р Ф, буцімто має платити Україні за фактичний контроль над цими територіями. Ідея полягає в тому, що Київ формально збереже суверенітет, хоч і не впливатиме на ці землі. Така схема дозволила б обійти конституційну вимогу про проведення загальнонаціонального референдуму щодо зміни лінії кордонів. Голосування, яке з високою ймовірністю провалилося б. Ну і варто зазначити, що ідея тимчасової передачі території вже обговорювалася у дві тисячі сімнадцятому році, коли Росія окуповувала Крим і вела бойові дії на Донеччині. Газета The New York Times тоді писала, що екс-депутат Андрій Артеменко пропонував передати Крим в оренду Росії на п'ятдесят або сто років. Натомість Р Ф мала би вивести війська зі сходу України. За словами тодішнього посла України в США Валерія Чалого, пропозиція народного депутата про передачу Криму – це грубе порушення Конституції. А подібні пропозиції можуть виходити від тих, хто представляє інтереси Росії. А от очільник російського ем зе ес Сергій Лавров тоді навіть насміхався і казав, цитую, «У самого себе нічого орендувати неможливо».
І, до речі, згодом після ідеї оренди Криму відносно Андрія Артеменка Кримська прокуратура завела кримінальну справу за статтею «Посягання на територіальну цілісність України». Уже в квітні дві тисячі сімнадцятого року п'ятий президент України Петро Порошенко позбавив Артеменка громадянства, втратив він і депутатський мандат. Причиною цього стало те, що у нардепа був виявлений канадський паспорт. Пізніше Артеменко безуспішно намагався оскаржити рішення про втрату громадянства та просив уже президента Зеленського повернути паспорт. Втім, це ще не все. Наприкінці дві тисячі шістнадцятого року бізнесмен Віктор Пінчук опублікував свій альтернативний план із порятунку України. У колонці для The Wall Street Journal він, зокрема, запропонував українцям тимчасово забути про анексований Крим. Адже лише у такому випадку, вважав Пінчук, Росія погодиться відновити мир на Донбасі. Також мільйонер запропонував нашій країні провести вибори в тимчасово окупованих частинах Донецької та Луганської областей та відмовитися від планів щодо членства в Є С та НАТО. Такі пропозиції збурили громадськість. Адміністрація тодішнього президента Петра Порошенка запевнила, що жодної торгівлі українськими землями не відбудеться.